Всім доброго часу, з вами Лавра, і у нас бліц-кава по Білорусі. Дивимось. І так, що сьогодні відбувається в Білорусі? Давайте подивимось саме Лукашенко. Лукашенко. І так, Лукашенко говорить з Путлером про. Лукашенко говорить з Путлером про що? Про що? Про що? Лукашенко розмовляє з Путлером, з Кремлем про те, що сьогодні не може бути такий відкритий напад, як хотілося би. Так, напад, говорять про напад, говорять про нові дороги, тобто новий напад, нове рішення, по-новому вдарити, да? Застосувати свою силу по-новому. Але тепер так відкрито вони не можуть. Чому? Тому що тут ці сили, скажімо так, сили з Западу, да, з Європи тиснуть, говорять, передають їм якусь інформацію, дають вказівки з Європи, що, ну, тобто говорять щось, да, що не дуже, від чого не дуже радіє Лукашенко, бо йому страшно. Тобто з Западу, з Європи щось прийшло, якась інформація, гонець приніс, да, і каже про те, що прям керівники, да, сказали, тобто тут указали шлях, я б сказала, вказали шлях, як далі діяти. Йому від цього не дуже добре. Про що говорять з Путлером? Про нові удари говорять. Нові удари говорять, але кажуть, що на Україну все не так просто це зробити на сьогоднішній день після рішень, успішних рішень європейських там країн, а тепер вже буде важко боротися з Україною. Тепер дивимось, що в голові у Лукашенка таємні думки від Путлера. От що він думає.
Що насправді, мені незручно так мішати, що насправді Лукашенко сам в думках собі думає, не ділячись з Путлером. Ось що випадає карта, да? Відійти, звалити. Що Лукашенко насправді думає собі таємно в голові, які плани у нього таємно, які думки таємні від Путлера, від Кремля. Щоб вийти з цієї ситуації для себе переможником, для себе, щоб вийти найвигідніше, викрутитись. І так, що він думає, які думки в нього? Таємні думки. Таємні думки. Йому страшно насправді. Він зараз в таких обставинах, що коли відчай, розумієте, коли розуміє, що країни, з якими він дружив, там Росія і ще якась країна, з якими він дружив, сьогодні вже ця дружба вже приходить кінець. І йому страшно, тому що він вже як обмежений в діях, як взаперті. Тому думає, що треба виходити, вилазити з цих обставин, викручуватись. Ось так. Тепер подивимось, чи говорить йому Путін нападати в найближчі часи, години, чи є плани нападати в найближчі часи з території Білорусі, нападати на Україну. Ми бачимо, що плани є. Ми бачимо, що плани є, великі плани є. Тут навіть не напасти, а більше через тиск якийсь тиснути, тиснути. І через цей тиск, через цю силу тиснути, да, щоб змінити обставини. Але четвірка мечів каже, що вони, не дивлячись на оцю ворожнечу, вони не будуть активними. І так, да, треба дотиснути для того, щоб відбулись нарешті якісь зміни. Для того, щоб нарешті відбулись зміни. Але вони активні не будуть. Да, тут п'ятірка жезлів, це карта сварок, драки і так далі. Тобто тут ну, не така агресія, тут більше, знаєте, як побитися.
Битва якась буде, але вона не буде такою, вона більш повільна, більш лінива, більш якась така не дуже активна. Тепер ми дивимось, чи буде Росія зі сторони Білорусі у грудні нападати на Волинь. Чи буде Росія у грудні нападати? Нападати. Я зараз не кажу ракети, вони відбувалися ще й вчора, позавчора. Чи буде напад зі сторони Білорусі, російських військ чи взагалі будь-якого агресора на Волинь у грудні? На Волинь у грудні. Чи буде напад зі сторони Білорусі агресорських військ на Чернігівську область? На Чернігівську область. Чи буде напад на Чернігівську область? Прямо напад. Хочеться ще одну витягнути. Чи буде напад військових агресорів на Сумську область в грудні зі сторони Білорусі? Зі сторони Білорусі. Чи буде напад на Сумську область зі сторони Білорусі у грудні? Так, Волинь. Напад? Та не буде ніякого нападу. Справа в тому, що от на Волинь, тут будуть хитрі якісь події, да? Хитрі плани є, щось там два кроки зроблять в сторону, ви бачите, в сторону України. Плани є, але це паж. Це паж. А паж крокує дуже повільно зі своїм посохом. Тобто діє, рух якийсь буде, але він повільний. Це більш хитрі якісь дії, можливо, просто якісь диверсіонні групи кудись там щось почнуть вползати. І до чого воно приведе? До чого воно приведе? Чи буде це нападом на територію України військових зі сторони Білорусі окупантів? До чого це приведе паж? Їх зустрінуть військовими діями, звідки прийшли, туди і підуть. Тому що тут в них паж іде, а ми зустрічаємо їх на своїй території, оцих хитро вжарених лускунчиків, да, крисят, ми зустрінемо король Пентаклі. Тобто тут військові дії йдуть Причому тут такі, знаєте, не те, що військові дії, тут їх зустрічають тим вже те, що вже стоїть. Вже воно стоїть непорушне, ми їх зустрічаємо, повертаємо назад. Тут будуть якісь моменти, але я не скажу, що вони... Тут іде захист сильний Волинської області землі. Ну, звідки прийшли, туди і підуть. Справа в тому, що звідки прийшли, туди і підуть. Це буде дуже швидко, скажімо так. От тільки вони підуть і зразу їх зустрінуть сильною дуже мощю. Розумієте? Да, трійка мечів тут десь проскользнула, тобто спробують поодиноко, да? Не по одній людині, не по одному військовому окупанту будуть заходити, звісно, а десь конкретно на якихось точках, бо тут хитрі дії, тут хитра підступність, якісь пролазання, пронюхування. Ось так. Але вони будуть швидко зупинені. Я б сказала так. Тепер ми глянемо Чернігівську область. Чи буде наступ на Чернігівську область зі сторони Білорусі? Ні, не буде наступ. Як була вона ціла Чернігівська область, так і буде вона цілою. Ніхто нікуди не буде наступати прямо от військовими окупантами. Ось так. Там не вистачить ресурсів, щоб туди сунутися. Це їх ілюзії, розумієте, для страху. Те, що може летіти, це одне, да, тобто руйнування. І, в принципі, їх плани будуть, вони зруйновані, будуть нашою силою. Ні. Те, що може прилетіти, ми зараз подивимось. Так, Сумська область, чи на Сумську область зі сторони Білорусі окупантами буде наступ в грудні? Я не бачу ніякого наступу. Чи буде в грудні на Сумську область наступ? Ось тут перевернулося тільки що три карти. Давайте подивимось. Ось земля наша. Якщо так правильно сказати, то там теж до всього готові наші військові, щоб туди ніхто не зайшов. Ось так. Щоб туди ніхто не зайшов на Сумську область зі сторони Білорусі. Є дії, які скриваються в землі.
Так, а тепер ми ще раз глянемо. Давайте ми. Так, це у нас була Чернігівська область, це у нас Сумська область. І ми глянемо зараз на іншій колоді. І так, чи підуть наступом, військовим наступом окупанти з Білорусі у грудні на територію Волині? Чи будуть прориватися зі сторони Білорусі окупант на територію Волині? Чи підуть з наступом військовими? Чи підуть у грудні? Ну ні, не підуть. Справа в тому, що навіть якщо вони, дивіться, ось зустрічає, зараз я все поясню. Як Волинь була близька, як, коротше, ні, не підуть. Волинь є приєднана в Україну і нікуди вона не дінеться. Тут може бути якийсь маленький крок, він буде для них помилковий. Тобто вони зразу будуть розбиті. Це несостоявшиеся мечты. Розумієте, тут коли несостоявшиеся мечты, навіть ще як можу сказати. Тут навіть на початковому рівні, як тільки вони крок зроблять, їх зразу зустрічає українська армія гуртом. Пораження їх чекає, поразка. Так, чи підуть на Чернігівську, ну тут більше ні виходить, да? І навіть якщо тут якісь, я ж кажу, хитрі якісь дії будуть, якщо там пролізе хтось декілька там кудись зроблять крок, два, з декілька сторін, вони будуть зупинені зразу, тобто їм не дадуть це розвинути. Чи підуть на Чернігівську область з Білорусі окупанти нападом на Чернігівську область у грудні? З Білорусі? Чи буде напад з Білорусі на Чернігівську область? З території Білорусі окупантів. Чи підуть на Чернігівську область в грудні? Ну тут навкруги наша сила стоїть. Які там підуть? Ну, які там, я не знаю, які там підуть. От дивіться, тут скоріше, якщо на Чернігівську область і зроблять крок, то будуть повернення назад. Тобто тут немає руху вперед наступом, тут є скоріше відходження. Тому що немає чим боротися, немає чим наступати. Ось так. Чи буде, вибачте, заділа рукою, чи буде наступ? Ну, Навіть я не знаю, як сказати. Наступу тут немає ніякого. Тут їх чекає правосуддя просто. Тут просто стоїть сила. І все. Тут підтримка стоїть українських військових, правосуддя. Тут немає ніякого наступу. Ось ми зустрічаємо їх. Для них це закрита територія. Чи буде наступ на Чернігівську область зі сторони Білорусі окупантами в грудні? Давайте ще раз глянемо. Тут скоріше буде щось летіти. Ось дивіться самі, ось тут карти прямо. Ось так. Тобто рухатись вони захочуть, але не зможуть. Цілісність області, вона як була, так і буде. Рухатись, дивіться, як чітко показали карти. Скоріше відходження звідки там, де були, бо немає чим боротися. Да? І тут теж рухатись не зможуть, втрати великі кремльовські. Для них це закрита територія. Ось так. Так, і чи буде наступ на Сумську область у грудні? Чи буде наступ на Сумську область у грудні? Чи буде наступ на Сумську область у грудні з території Білорусі окупантами? Чи захочуть наступити, вступити, наступати на Сумську область у грудні окупанти з Білорусі? Вже на сьогоднішній момент вже відбулося. Вже так сталося, що там захисники укріплені події. Сумська область, вона вже достатньо укріплена. Не так сильно, прямо як могутньо, да? Але все ж таки там є захисники. Є. І їх сили сьогодні наступательні, вони можуть тільки стояти десь, щось там. І все. Рухатись, рухатись, рухатись. Вони не можуть. П'ятірка пентаклей. Не можуть.
Бо молоді, тут немає, тут ресурсів дуже мало. Там захисники їх також чекають. Так вже стало, так вже сталося, бачите, що вже так події відбулися, вже відбулися все. Що вони можуть тільки десь стояти, там десь щось там стояти, десь. Рухатись вони не можуть. І по дураку кажемо нуль, нульовий аркан. Ні. Бо тут стоять захисники сильні і могутні, і самі захисники стоять, і з, о, бачите, з ресурсами сильними. Ні, наступу не буде. Чи буде наступ на Сумську область, ще раз, да, дивлюся, з території Білорусі у грудні військовими? Ну, ви ж бачите. Так складається по правосуддю, що вони вже не мають закону, не мають законного, не мають можливості, вони не мають. Це їх наступ, це їх ілюзії, їх ілюзії, їх ілюзії. Навіть десь крок зроблять, ну ні, вони не зможуть, не зможуть. І навіть якщо десь щось і так далі, їх будуть вже зустрічати. Ось так. І ми глянемо тепер, чи буде у грудні на Волинь, в сторону Волині, летіти якісь ракети. Чи буде ракети по повітрю, да, бити? Чи будуть ракети у грудні Волинь? У грудні Волинь. Чи будуть бити по Волині ракетами, бомбами по Волині? Ну, по Волині можуть бити, да. В сторону по Волині можуть бити. Це може бути таємно, це може бути хитро, це може бути підло, це може бути вночі по луні, да? Ось так. Це може бути вночі. І королева Пентаклі каже про те, що ну, це може бути такими сильними бомбочками. Але справа в тому, що тут, скоріше всього, будуть багато збивати щось заздалегідь. Тому що, от бачите, собственники землі, хазяїва землі, вони атакують те, що буде летіти. Те, що в планах, ПВО, скоріше всього, буде багато збивати. Ось так. Чернігівська область. Чи будуть Чернігівську область бомбити ракетами? Тобто тут нам карти 8 кубків показали, що ракети, які будуть летіти, вони не повинні долітати. Багато що будуть збивати. Да, 8 кубків, не 10 кубків. Але все ж таки 8 кубків — це коли не до повернення назад, повернення назад. Тобто не повинні долетіти, ну, велика кількість не повинна долітати. Її будуть зустрічати і збивати хазяїва землі. Ми, Україна. На Чернігівську область буде щось летіти у грудні зі сторони окупантів ракети? Прямої агресії, ага, ось вона і випадає. Дивіться, прямої агресії такої сильної я не бачу. Не бачу. Тут, скоріше, треба, мабуть, дивитися по тижням. Ось так. По тижням. Справа в тому, що Чернігівська область також дуже-дуже видивляються. Захисники України дуже-дуже видивляються. Дуже-дуже прям видивляються, щоб тримати все під контролем. Ось так. Ось так. А якщо і буде щось летіти по цим картам, то я б сказала, що не так багато, як було вже. Не так багато, як було вже. Правильно зрозуміла? Да, п'ятірка пентаклей. Сумська область. Чи буде щось летіти по Сумської області в грудні ракети? Зі сторони окупантів. Сумська область у грудні. Сумська область у грудні. Чи буде зі сторони окупантів летіти ракети по Сумської області? По Сумської області може летіти в грудні, але все ж таки, дивіться, і Чернігівська область, і Сумська область тут більше показує, що вже так не буде бити, як били. Тому що тут ворог відходить. Відходить. Просто по Сумської області може. По Сумської області може бити, да, може бути. Тут ціленаправленно може бути, і це буде не разово. Ось так, не одноразово.
Да, бачите? Так, по Сумської області чи будуть ракетами бити в грудні? Угу. Ракетами в грудні по Сумської області можливо, що будуть летіти, і не разово будуть летіти, не одна ракета може летіти або бомбочка. Ось так. Справа в тому, що тут також нам карти показують, що, скажімо так, або не будуть долетати та кількість, яку вони будуть шпурляти, або її просто будуть збивати оцими ударами. Тому що тут захисники стоять також. Ось вони летять, і захисники стоять, тому тут ракети не будуть долетати або в тій кількості, або до тієї цілі, які вони собі намічають. І тут вісім кубків проскакувала, показувалася. Це означає, що їх ілюзорність, вони сліпі, і це точечно, коли вони захочуть, вони не повинні попадати. По крайній мірі, ту ціль, які вони прослідковують, Сумська область, вони багато будуть збито, багато будуть збито, бо відходять. Розумієте, тут, бачите? І сім пентаклів каже, що це буде не така кількість, як би їм хотілося. Невистачання. То це буде, як, от, знаєте, от із 10 7, да? Ось так. Це я не сказала кількість, любі. Це я маю на увазі, що сім пентаклів це завжди не долетіло, не доробили, не до. Ось так. І тут теж четвірка кубків, це коли, знаєте, не вийшло. І це, до речі, карта розірвання. Тобто вони можуть бути взірвані ще не долетіти, не долетаючи. Ось так, ви зрозуміли. Хоча десятка мечів показує, що да, це може бути, може летіти, тільки що все ж таки багато буде збито. Ось Сумська область. Ви бачите? Щоб бити по місту, по області, по скупченню, в них не вистачає вже таких ресурсів, щоб атакувати на повну силу. Не вистачає вже. Не вистачає вже. Хоча летіти тут може. Ось так, любі. Сказала, що бачу. Але, звісно, треба буде, можна передивлятися за кожен тиждень. Хоча я не люблю такі події роздивлятися. Все, люблю вас, тримаємося. Ще треба протриматися, дорогі мої. Треба, треба, треба. Ставте захист, якщо страшно, якщо ви не відчуваєте Цей захист на собі. В моєму плейлисті «Допоможи собі сам» є достатньо, щоб собі допомогти. Достатньо. Є роботи, якими ви можете захищати своїх рідних, себе, свій будинок. Тримаємося. Люблю вас. Пока-пока.